Ля-ля-ля-ля. Всем привет, подписчики. Мене звати Богдан. Як у вас дела? Все добре? Такс. Вот там ми построїли ферму, ви вже бачите. Угу. Так, погнали, погнали. От курочки, свиньи. Я саму рідкісну вам покажу в Майнкрафті, що мені випало. Здравствуйте, здравствуйте, МР4.
Здравствуйте.
Так, давайте. Ви бачите цю красавицю? Бачите? <laughs> Да. Це розова овца. Тут ще. Ай, больно в ноге. Щось сьогодні не случається нічого. Ну ладно, подождем. О, здравствуйте. Мер Привіт.
Привіт. Привіт.
Привіт. Як у вас дела?
Все добре, а в тебе?
Все добре. Так, давай, бувайте.
Бувай.
Так. Так. Що тут у нас? А, нікого нема. Так. Закриваємо двері. Фермером я став в деревні, вот. Вот урожай у нас росте. Ну, мер, отам вхід. Отам можна вибратись. Мер.
Що?
Отам можна, мер, вибратись. Бачите? Отам вдалеке.
У мене, Богдане, у мене зріння мінус 300, я нічого не бачу.
О, а що так багато?
Ну, сидів дуже много в телефоні, пересидів так.
О, скільки ж часов там пересидів.
Як в тебе діла?
Все добре.
Понятно. Ну ладно, бувай.
Давай, сейчас курки запущу. Лотерея на лайк. Нема. Угу. Як ви могли побачити з начала ролика, що ми достроїли цей дом, ми вже оцей скоро достроїмо. Ай, больно в ноге. Так, погнали. Ну, піду посплю. О, ще одна, похожа, лотерея на лайк. Не. Ну ладно, піду, може, посплю. Дрещиной настоящий. А, лягаю. Ой-ой.
Так, лягаю.
2 часа спустя.
Ох, як же ж хорошо. Ой, дощ. Так. До сих пор ничего не случается. Странно. О, котик! Здравствуй.
Мяу, мяу, мяу.
Ого. Давай. Блин, никто тут даже не работает. Так. О, здравствуй, голем.
Привіт.
Привет.
Як в тебе діла?
Все добре.
Понятно.
Да.
Я сьогодні загасив якого-то зомбі.
О.
Захищаю нашу деревню.
Да.
Слава нашей деревне.
Слава деревні. Хто тут?
Привет, Богдане, я тут переодеваюсь. Можешь выйти с моего дома, пожалуйста?
Да. Подписчики, я цього мера не знаю. У нього нік не підписаний. Странно. Ну ладно. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ляляк. О, ще один мер, похоже, застряв. Здравствуйте.
Привет, Богдан.
Привет, привет.
Чого тобі?
Та нічого, це ж мій вообще-то подвал, мер.
Ну, я вибачаюсь, но я в тебе тут свої малосоляні огурчики оставив. Хочу забрати.
А де ж вони? Отут десь.
Я їх шукаю. І в тебе хочу спросити, де мої огурчики?
А ну-ка, розкапуємо. Ой. Ой-ой-ой-ой. А що я застряв?
Богдане, ти де?
<laughs> Та тут я, мер.
А,
У сундук пустий.
де ж мої малосоляні огурчики?
Може тут бути, але тут немає.
Ех, ну ладно, прийдеться сьогодні без огурчиків моїх любименьких.
Ну ладно, щас тобі найду.
Та не надо, Богдан, йди по своїм справам, у мене роботи куча. Он на грядки надо, полоть.
Мені теж ж. Щас піду соберусь я. Та якщо би допригнув до цієї лестниці. <clears throat>
Ладно, пока, Богдане.
Давай, пока. Житель, ти вообще-то тут застряв. Ми ж вдвоєм тут застряли, а ні.
І що?
Я ж лестницю тут зробив. Ну ладно, давайте, бувайте, подписчики.
І що? І що?
Скоро прийду. Соберусь. Так. Так, зараз я вже почав. Блін. Нічого я не забув. Там щось мені червоненьке там показалося, ну не знаю. Ой. Динамит долбаний. Ай-яй-яй-яй-яй. Не понял, що він не взривається. О. Та блін, я ж тільки дочинив дом. Нет.
Пару часов назад.
Спустя.
А спустя пару часов.
Ну все, нафіг цей дом. Пойду вже работати, хоча б ізумруди получу і потім починю цей дурацький дом. А де грядки вообще? Блін, строители долбані не застроїли цю яму. Блін. Біжим, біжим. Блін, похоже, урожай ще не вирос, блін. А ні, щось виросло ж. Все. Сажаю назад все. Блін, нам же ще треба ножниці купити. Да ж. Що я получив? Дві пшениці лише. Да ж.
Нічого вже не происходит, тільки дом завалився в мене. Хто ж його взорвав? Верстак лагучий. Чим я вообще його купляв? Та блін, треба акуратніше не собрати все. Собрав же ж. Алмази мої ще тут. Ви ж. Да. Ну ладно, подписчики, давайте. Всем пока-пока.
Всем пока-пока-пока.